Е, тема урока сьогодні – застосування похідної. Е, раніше ми з вами декілька уроків присвятили тому, що е, вивчали техніку знаходження похідних. І на попередньому уроці похідна складеної функції. Тобто теж техніка знаходження похідної складеної функції. Е, Розглянули номер двадцять п'ять крапка триста сімдесят сім, тут вісімнадцять пунктів, ми кожен розглянули, розібрали і, ну, зрозуміли. Так, далі я переходжу до застосування похідної і пояснюю, ну, окремо, де застосовується похідна. Вона застосовується у фізиці, у геометрії, побудові графіків функцій, тобто функції, теорія функцій, і тому, ну, і ще багато де, в економіці і так далі, але ми будемо брати лише ті завдання, які у вас будуть, коли ви будете здавати екзамен. І так, перше – це застосування похідної у фізиці. Так і напишіть: застосування похідної фізика. І так, що у нас буде за цією темою? Взагалі похідну в фізиці застосовують у різних розділах. А ми беремо тільки розділ прямолінійний рух. Тіло рухається прямолінійно, задається закон руху, і потрібно знайти або швидкість, або прискорення. Ось, ну і давайте візьмемо задачу двадцять п'ять триста сімдесят вісім. Спочатку читаємо умову, а потім я вам даю теоретичний матеріал, який необхідний, і розв'язуємо задачу. Так, ну, чому в такої послідовності? Спочатку повинна виникнути мотивація, що потрібно знати для розв'язку цієї задачі. І так, тіло рухається прямолінійно за законом S від T дорівнює одна третя T в третій степені мінус чотири T в другій, додати п'ятнадцять T, додати два. І в дужечках написано: переміщення S вимірюють в метрах, час у секундах T. І знайдіть прискорення руху тіла в момент часу, коли його швидкість дорівнює нулю. Коли читаємо умову, ми бачимо, що, ну, як ви ж вивчаєте фізику, відчуття фізики тут є, тобто фізичний зміст похідної, прямолінійний рух, прискорення. Ну, таким чином, щоб знайти, ну, відповісти на питання цієї задачі, потрібно знати декілька правил. І так, ви їх запишіть. Похідна від переміщення дорівнює швидкості.
А похідна від швидкості дорівнює переміщенню. Ой, прискоренню, вибачте. Прискоренню. Нагадую, переміщення – це відстань, швидкість, ну, зрозуміло, що, а прискорення – це ускорення, як в переводі на іншу мову, і виміряється в метрах на секунду в квадраті. Ну, але це такі нюанси, які зараз додаткові. І так ми <clears throat> дивимося. У нас є рівняння, тобто функція, скажімо так, функція, не рівняння, функція, яка задає переміщення S. А е, у нас тут мова йде про швидкість, тому ми знаходимо похідну від переміщення, щоб знайти функцію, яка задає швидкість. І далі нам потрібна наша техніка знаходження похідних, вже я пояснювати не буду, а зразу знаходжу похідну від нашої S від T. Так, від кожного доданку, і ми отримаємо t квадрат мінус вісім t додати п'ятнадцять. Як я це зробила, ну, я пояснювала на попередньому уроці. Похідна е, складається із доданків, тобто із, які теж є функціями, е, тобто функція S T складається з доданків, які теж є функціями, похідна від суми, сума похідних, і тут взагалі похідні в T. Знайшли. І це у нас дорівнює швидкість. Далі знайти прискорення руху тіла в момент часу, коли його швидкість дорівнює нулю. Тобто нам сказали, що швидкість в той момент повинна дорівнювати нулю, але нам ну, повинно, потрібно знайти час. І щоб знайти час, ми записуємо t квадрат мінус вісім t додати п'ятнадцять і дорівнює нулю. Тобто ми знайдемо час, коли швидкість тіла дорівнювала нулю. Оскільки це у нас квадратне рівняння, тим більш приведене квадратне рівняння, ми можемо знайти за теоремою Вієта те перше, те друге. Ну і маємо п'ять та три.
І це ми знайшли час, коли наше тіло мало швидкість, яка дорівнювала нулю, тобто воно припинило рух, це тіло. І далі нам потрібно знайти прискорення в цей час, коли швидкість дорівнювала нулю. Тому, щоб знайти прискорення, ми повинні знайти похідну від швидкості. Знаходимо похідну від швидкості, а сама швидкість, ось наше правило, яке задає, тобто функція, дорівнює два те мінус вісім. Далі нам потрібно, це наше прискорення А від Т. Таким чином, ми можемо знайти прискорення, коли t дорівнює п'яти, і прискорення, коли t дорівнює трьом. Підставляємо в нашу формулу, що задає прискорення, і маємо два помножити на п'ять, відняти вісім, і це дорівнює два метри на секунду у квадраті. А також підставимо трійку. два помножити на три мінус вісім. І це дорівнює мінус два, але прискорення не може бути від'ємною величиною, тому це не задовільняє умову. Не задовільняє умову. Так, і ми бачимо вже нашу відповідь, тобто прискорення, наша відповідь, відповідь, прискорення, рух, значить, прискорення руху тіла в момент часу, коли його швидкість дорівнює нулю. Це прискорення дорівнює два метри за секунду в квадраті. Так, це було застосування похідної у фізиці для прямолінійного руху. І так, що вам потрібно запам'ятати, зараз я візьму таку рамочку. Що, щоб знайти швидкість, е, потрібно знайти похідну від переміщення. І щоб знайти прискорення, потрібно знайти похідну від швидкості. Це дві формули.
Так, записуйте. Я зараз на наступну задачу переходжу. Теж там такого ж формату ще закріпимо це застосування, очищаю малюнки всі і беремо наступний номер. двадцять п'ять триста сімдесят дев'ять. Знову читаємо. Тіло масою два кілограми рухається прямолінійно за законом. Теж у нас задається формула переміщення а, у метрах та час у секундах. Знайти швидкість руху тіла та силу, яка діє на нього в момент Т дорівнює три секунди. Ну, тобто швидкість. Бачимо, що є переміщення, тому знаходимо похідну від швидкості, від переміщення, вибачаю. І це буде наша швидкість. Е, ну, поділити на шість це все одно, що одна шоста. одна шоста помножити на три, одна друга. Т степінь зменшуємо на один у другій степені, мінус. одна четверта виносимо вперед, помножимо на два, буде одна друга Т. І додати, е, наступна у нас, наступний доданок це Т поділити на два, а якщо ми запишемо по-іншому, буде одна друга Т, і це похідна одна друга. Похідна від п'ятірки нуль. Це ми знайшли швидкість, тобто функція, яка задає швидкість. Далі знайти швидкість руху тіла в момент часу Т. Тут у нас час вже дано, тому ми знаходимо швидкість в момент часу три секунди. Беремо і підставляємо <clears throat> трійку в нашу похідну першу від переміщення. Зверніть увагу, я винесу за дужки одну другу, зразу, щоб легше було рахувати. І у нас буде три в другій степені, відняти три і додати один. Додати один. Ну і дорівнює. дев'ять мінус три, шість плюс один, сім. сім поділити на два, три цілих п'ять десятих метрів за секунду.
Так, перша відповідь у нас є – швидкість руху. Тепер швидкість руху та силу, яка діє на тіло в момент t дорівнює три секунди. Нагадую, є такий другий закон Ньютона, F дорівнює M A, маса помножити на прискорення. І е, ця формула, ну, я її пам'ятаю, ви, мабуть, теж. А якщо щось буде схоже в З Н О, то вам цю формулу в умові дадуть. Тобто фізику вам, вас там перевіряти не будуть. Просто скажуть, що є така формула, і знайдіть, підставте в неї значення, які вже пов'язані з похідною. І так, дивимось, маса нам два кілограми дано, але прискорення у нас немає. Нагадую, що прискорення – це похідна від швидкості. І знаходимо похідну е, від е, нашої швидкості, тобто ось функція задає швидкість. І так, дорівнює. Одна друга помножити на два, один, тобто це буде просто t, мінус, і тут одна друга. Це мінус одна друга. І це наше прискорення. А далі нам е, потрібно знайти прискорення в момент t дорівнює три. І ми замість t підставляємо три в нашу формулу. три мінус одна друга – це дві цілих п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. І далі беремо формулу знаходження сили. F дорівнює маса два кілограми і множимо на прискорення на дві цілих п'ять десятих. І дорівнює п'ять, сила виміряється в ньютонах, п'ять ньютонів. І відповідь наша буде така, відповідь тут пишу. Дивимось, спочатку потрібно швидкість було знайти. Шукаємо, де наша швидкість. Ось, ось вона. Тобто швидкість, якщо час дорівнює три секунди, дорівнює три цілих п'ять десятих метрів за секунду.
А сила, яка в момент часу t дорівнює три секунди, дорівнює п'ять ньютонів. Тобто F дорівнює п'ять ньютонів. Ну, тут була додаткова формула, як знаходити силу, фізична формула. Але, знову ж таки, щоб знайти силу, нам потрібно було знайти прискорення. Прискорення – це похідна від швидкості, а швидкість – це похідна від відстані. Таким чином, можна сказати, що прискорення, ще є таке поняття, як друга похідна. Друга похідна від переміщення – це є прискорення. Ну, але ж такий запис ви будете в вищій математиці вчити в вищих навчальних закладах, тому ми просто пишемо, що В' від Т дорівнює А. Так, таким чином ми вивчили застосування похідної фізику. Це перший пункт. Я очищаю малюнок. Перше застосування. Йдемо далі. Тут більше завдань, які містять геометричний зміст похідної. І, ну, наприклад, двадцять п'ять триста вісімдесят і так далі. Зараз я буду читати, і ви зрозумієте, що тут потрібно знати. За умовою. Укажіть функцію, дотична до якої в точці абсциси буде горизонтальна пряма. Бачите, слово дотична. Дотична – це касательна. Далі. Укажіть функцію дотична, до якої теж дотична. Складіть рівняння дотичної до графіка даної функції. Е, ну і так далі. Знайти, де там у нас е, координати точки параболи дотична, у якій паралельна прямій. Ну і таким чином, от, або знайти координати точки дотику. І так, там, де є дотична, дотик, це використання похідної, застосування похідної. І у нас є геометричний зміст похідної, формули, які необхідні для розв'язування цих задач. І так, у нас, е, ну, взагалі, що ж таке дотична, давайте я вам нагадаю, і зображу вам графічно. Ну, наприклад, в системі координат у нас є якийсь графік. Наприклад, там якийсь такий графік. І графік якоїсь функції f від x.
І що ж таке дотична? Ну, мається на увазі, що в кожній точці даного графіку функції можна побудувати дотично до графіка. Ну, взяли якусь точку, координата цієї точки отут буде х нульове по х. І всі точці можна побудувати дотично. Тобто дотична – це завжди пряма. Тому якщо кажуть, що, скажімо так, запишіть рівняння дотичної, то це рівняння прямої. Прямі, вони ну, в різних точках графіка функції можуть бути різні. Тобто можуть бути не вертикальні прямі, а може бути вертикальна, горизонтальна пряма. Тобто, ну, в залежності від того, яка точка у нас ем, на графіку функції береться, в якій проводимо дотично. Тому, о, дивіться, наприклад, в номері двадцять п'ять триста вісімдесят нас просять, укажіть функцію, дотична до якої в точці з абсцисою х нуль дорівнює нуль буде горизонтальною прямою. Ну, горизонтальна пряма, наприклад, ми тут візьмемо якусь точечку на нашому, на вершинці графік, графіка функції, тобто на найбільшому, в найбільшій точці максимальній, і проведемо, зараз я візьму інший колір, якусь там дотичну таку, да? То це у нас горизонтальна пряма. І так, горизонтальна пряма, вона, нагадую, паралельна осі х. І рівняння цієї прямої y дорівнює, ну, якщо у нас координата буде по х, тут якась х нульова, допустимо, ми цю точку я приберу попередньо, щоб позначала. Якщо ми візьмемо <clears throat> х нульове координата по х точки, в якій проведено горизонтальну дотичну, то е, значення координати y будемо писати y нульове. Тому е, горизонтальна пряма має рівняння y дорівнює y нульове. Ну там, наприклад, y дорівнює п'ять, y дорівнює шість, y дорівнює мінус десять. Там. Тобто y дорівнює якомусь числу. Це рівняння горизонтальної прямої.
І щоб написати це рівняння, потрібно знати е, хоча б одну точку, яка належить цій прямій. А якщо це дотична, це точка дотику. І е, що далі нам потрібно пам'ятати? В геометрії ми колись вчили рівняння прямої, і у нас є таке поняття, як кутовий коефіцієнт, нагадую, це кут між нашою прямою та додатнім напрямком осі х. І як похідна з цим пов'язана, що похідна f' від х нульове, тобто похідна в точці дотику, дорівнює кутовому коефіцієнту нашої прямої, якщо пряма задається, ну, дотична задається такою формулою, нагадую, y дорівнює kx плюс m. Це ще раз рівняння прямої. І f' від x нульове дорівнює k, а k, ще з геометрії нагадую, це тангенс кута альфа. Ще раз, кута між прямою та додатнім напрямком осі х. Це перша формула, яку потрібно знати. І друге – це рівняння дотичної. Зараз я його запишу. Так. Рівняння дотичної. І пишемо. Y дорівнює f від x нульове додати f' від x нульове, x нульове – це точка дотику, помножити на х відняти х нульове. Ці формули потрібно запам'ятати. Запишіть їх собі в зошит. І давайте я обведу в рамочку якусь тут у нас візьмемо.
Ну, яку рамочку, давайте так. Так, перше і друге. Так, діти, вибачте, зараз перерву, будь ласка, запис. А мені... Так.